Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини, в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Черговий випуск «Чо, де, коли» на Чорноморець ТБ, програма, яка виходить за підтримки наших партнерів Бонбасон і Паріматч. Ми розпочинаємо з відеовізитівки. Я радий вітати в нашій студії Максима Войтіховського, кращого гравця за версією вболівальників матчу з еф ка Львів. Макс вдало вийшов на заміну, активно зіграв, забив м'яч. Привіт, радий вітати в нашій студії.
Добрий день. Доброго дня.
По-перше, вітаю з локальним успіхом тебе. Так, ми вже обговорили одразу після матчу флеш-інтерв'ю. Ти говорив, що тобі потрібен час, щоб все переварити, пережити. А отже, які зараз у тебе відчуття після того, що ти так суттєво допоміг команді здобути важливі три очки?
Ну так, я говорив, що хотів більш на холодну голову це все сказати. Ну і емоції лишились ті самі, можна сказати, фантастичні. Я дуже задоволений, як команда зіграла, як я вийшов на заміну і що ми набрали три очка. Вони для нас, для нас дуже важні зараз.
Ми бачили реакцію деяких наших колег. Вони сприймали тебе як людину, ну, захисника, людину, яка має важливий такий, чималий, я б сказав, досвід гри в захисті, але ми пам'ятаємо, що у тебе був досвід в цьому Чорноморці, Чорноморці двадцять двадцять два, гри в нападі. Пам'ятаємо гру проти дублерів Руху і твої два м'ячі.
Так, е- на зборах ми, я грав на, на різних позиціях, і захисника, і нападаючого. Ну, якщо сказати по-чесному, я себе бачу на даний момент тільки атакуючого футболіста, тільки там.
Тобто ти універсал, так, <laughs> за своєю суті, ти можеш допомогти і всередині поля, і в захисті, але більш, більш тебе тягнуть до чужих воріт.
Ну, напрямок більш атакуючий, да. Мені кажеться, що в мене більш азарт проявляється, більше, більше даже емоцій якісь проявляю, коли я граю на позиції більш атакуючій.
Але якщо тренер скаже: Макс, ну ти на тренуваннях більше як захисник там е- підходиш, будеш грати в захисті?
Ну, я думаю, мені потрібно вже оприділитись з позиції, бо це воно вже тягнеться в мене не перший раз, це може вже десь рік тягнеться, я не можу оприділитись з позицією. Один тренер говорить так, другий так. Ну я зараз я чітко розумію, що я хочу грати атакуючого.
Нападника або там чуть нижче.
Ну, розумієш, що також в цьому напрямку о, треба і далі працювати, далі е, робити такий навик такий, щоб він був там стовідсотковий. Е, тобто бачиш ще поле для роботи в цьому.
Абсолютно, дуже багато роботи і працювати, дуже багато потрібно працювати для мене. Як на любій позиції, в принципі, і захисник, і нападаючий, все, все потрібно працювати, і щоб краще грати.
А в Чорноморці ти, ну, не є таким дебютантом. Ми пам'ятаємо, що ти грав е, і кілька років е, тому. Е, я пам'ятаю, е, що статистика, ну, цікава була відверто у тебе. Зіграв жовта, червона. Перерва, зіграв жовта, червона. З чим це було пов'язано? Ще такий юний характер, десь там бажання довести, що ти е, без боротьби не відпустиш опонента з поля. Е, чому так було?
Так, я теж так думаю, що це десь моя юність зіграла, я перейшов тільки з дубля, і в мене десь емоції, я не хотів про-, програвати єдиноборства, хотів, ну, доказував, і десь, може, не встигав, десь, може, рів-, рівня не хватало, і були і жовті, і червоні карточки, не встигав. Напевно, що через це.
Тому що тільки в перший прихід твій в Чорноморець, така є статистика з червоними картками, в інших клубах, ну, такого вже не було.
Ну, з-, так.
Вже, е,
Це досвід. Я думаю, що це просто для мене був досвід і...
і зрілість, і зрілість, і зрілість, так, скажімо так.
Так, так.
Е, хотів би запитати, з початку твоєї футбольної кар'єри, ти народився в Тернополі, але доволі швидко опинився в школі Дніпра. Як так сталося? Тому що, ну, на мій погляд, коли там футбольні люди там народжуються на Західній Україні, тільки там одна дорога, там Карпати, а потім ще, можливо, там Київське Динамо. Е, Як у тебе так вийшло?
Е, Я дуже був близький до Карпат, до Ф К Львова, як ви кажете, навіть Волинь Луцьк, я знаю, що було якісь. Ну, я все хотів, школа там Шахтаря, Динамо, Дніпра, вони все були кращі школи, і я все мене тягнуло іменно туди, і ми як на якийсь турнір поїхали в Дніпропетровськ, і там мене замітили, е, покликали на просмотр і взяли в Дніпро, Дніпропетровську академію.
Е, Як згадуєш ці роки, які провів в школі Дніпра?
Це дуже хороші, е, роки футбольні мої, це моя, можна сказати, дитячі роки мої, всі там прийшли, я сім років там був. Там були дуже сильні спеціалісти, іспанці, вони навчили просто, для мене це був т-, такий опит, я просто як попав на іншу планету після Тернополя в Дніпропетровськ, і для мене це дуже багато що значило, я дуже сильно старався і працював там.
Наскільки я пригадую, це той період, коли дорослою командою Дніпра керував Хуан де Рамос. Вже на той час неодноразово переможець тренер Кубку УЄФА, тобто він теж впливав на юнаків. На...
Там була система від першої команди абсолютно десь до дітей десяти років, абсолютно по одній системі тренувались, були іспанці всюди, і просто цей рівень був дуже ви-, високий рівень був.
Чимало років, не дивлячись на те, що ти молодий футболіст ще, провів за команду «Волинь». Що пригадуєш, В плані виступів за цю команду. У мене лише одна асоціація з Волині. Коли я, коли я чую Волинь, я від, одразу себе, собі уявляю Віталія Кварцяного. Навіть якщо він вже не тренує, не, не, не тренує команду, але його дух, <laughs> його, його така присутність незрима, вона впливає на весь процес тренувальний.
Так, звичайно, він багато років пропрацював там тренером, але для мене в Волині дуже-дуже багато дав для, для футболіста. Це Альберт Георгійович Шахов. Це він мені дав перший раз вийти в стартовому составі нападаючого, опорного. Він довіряв мені і дуже чого я подякую йому. Це тренер, який багато що мені дав, іменно в Волині Луцькій. Я почув якусь, що я можу грати на, і на цій позиції. Ну, я повірив в себе як футболіста, як мінімум.
Ти людина, як я вже казав, молода, але ще така зі зростом майже два метри. І є такий стереотип, якщо кремезна постать, так, така фактура, то це людина, на яку потрібно робити навіси, а він щось там вже головою зробить. Ну, ми бачили в останній грі і гол головою, і моменти були головою, але, можливо, багатьох здивував постріл за меж штрафної, тобто людина така під два метри має і ногами добре володіти.
То, звичайно, ну, і, ну, як сказати, два метри. Я виріс, як такий один період в мене був, що я поїхав в Дніпропетровську, мені було років шістнадцять-сімнадцять, я поїхав десь метр шістдесят, а приїхав метр сімдесят чотири. Ну, до того я був досить технічний футболіст, і техніка не пропала, просто я виріс, чуть-чуть координація пропала, а я не пам'ятаю, щоб колись там мене тренера називали якимось там лісорубом чи що. Я все був з м'ячом, працював нормально, це, в цьому я все був впевнений. І я хочу далі розвивати. У мене, ну, багато є над чим працювати. Це в першу чергу координація і фізичні, там, бігати більше потрібно, звичайно, але по техніці в мене проблем з цим не було.
На баскетбол не хотіли переписати тебе?
Ну, я ж говорю, пізно виріс чуть-чуть, сімнадцять, якби я так виріс десять-одинадцять, певно, пішов би на баскетбол.
Так. А є футболісти, яких ти продовжуєш, продовжуєш вчитися, ну, можливо, це і в нашому чемпіонаті, ну, можливо, зірки світового футболу, які, до речі, збираються в ці дні в Катарі. Ну, можливо, ну, я говорив в попередніх програмах, що кумір, ну, це не є таке слово для таких вже футболістів, професі-, професіоналів, професійних клубів, але за грою яких ми спостерігаємо і отримуємо задоволення, і вчимося.
Ну, я нічого такого нового не скажу. Для мене це Роналдо, там, я пам'ятаю себе, от скільки почав дивитись футбол, це для мене все був номер один. І коли я навіть виріс чуть-чуть, я розумів його психологію, менталітет його, це абсолютно показник для мене, як потрібно віддаватися своїй справі і працювати на футбольному полі і за межами.
Зараз нещодавно дав таке вогняне інтерв'ю, зараз більше об-, обговорюють не його футбольні там заслуги, яких там, ну, дуже багато, і там вже кілька полиць е, в трофеях вони, а саме те, що він сказав, ну, це вже інше. А хто, окрім Кріштіану?
Е, Ну, коли я грав на позиції опорного, Тоні Крос дуже подобався. Це просто, можна каза- сказати, показатель, як потрібно грати в центрі поля. Для мене це на, на ті роки був дуже сильний показник. Я там передивлявся відео, матчі з ним. Дуже прям подобався цей футболіст.
З точки зору Тоні Кроса повністю погоджуюсь. Ну, можливо, записав до цієї, до цієї компанії опорних півзахисників з головою, які не просто там відібрали м'яч і віддали ближньому на метр, ще й Андреа Пірло. <laughs> Серед, серед таких, ем, так, повністю згоден.
Ну, феномен це.
Останні дві гри Чорноморець, ну, по-справжньому порадував вболівальників. Команда залишила шістнадцятий рядок, дві поспіль перемоги, якість гри. Добре. Настрій, атмосфера в команді змінилася, ну, з цього приводу після?
Я б не сказав, що у нас була пригнічена атмосфера, коли ми не виіграли, бо всі розуміли, що ці матчі були непрограшні. Ці матчі, це було якесь, я навіть не можу сказати, що не везіння. Просто ми не могли здобути очки. По грі ви ж самі і спеціалісти говорять, ви говорите, що були абсолютно рівні ігри, а в деякі ігри ми і краще дивилися. То гол на останніх хвилинах, ну просто які, ну непонятно, чому ми не набирали очки. І не було абсолютно ніякої паніки, всі тренувались, просто ще більше тренувались і все казали, що перемога обов'язково прийде. От і вектор змінився, як ви кажете, і ми набрали шість очків.
Потрібно ще, ще попереду матчі з Металістом, Кривбасом, Рухом. Цілком до снаги, я вважаю, ну, я і вболівальники також. Хто в Чорноморці відповідає за те, щоб, ну, настрій залишався таким, можливо, трошки вище? Тебе не призначили черговим?
Ні, ні, мене не призначили. У нас є пару таких людей, дуже смішних, так можна сказати. Це Суханов, веселий дуже хлопець, Ваня Літвіненко. Ну і, звичайно, хто постарше, Саша Гладкий. Можна сказати, вони відповідають за цю атмосферу.
Ну, це добре, що не дивлячись на те, що, ну, і не щастило в тому числі, і, ну, не було того результату, але настрій, атмосфера в команді, вона залишилась на тому рівні, і ми бачимо, є результат. Взагалі, як оцінюєш цей чемпіонат? Дуже багато є і несподіванок. Ми бачимо, ну, той же Інгулець, так? У Дніпра один, у Зорі команда відбирає очки, <laughs> але всім іншим там програє, наприклад. Та ж Заря, той же Дніпро один, там Шахтар, Олександрія. Дуже непередбачуваний турнір. Ну, не знаю, чим закінчиться.
Цей турнір, е, команди, можна сказати, рівнем під, підрівнялись десь. Я думаю, кожна команда абсолютно може забрати як в лідера очки, так і десь в іншій і не добрати. Абсолютно, я думаю, рівні команди можна зі всіма грати. Ми ж так, так же і грали і з Шахтарем і могли спокійно вивозити звідти очки, якби не пропустили цей вообще смішний гол в кінці.
Так що чемпіонат є дуже рівний, дуже рівний. І просто потрібно максимально відноситись з відповідальністю і набирати очки, особливо зараз, коли вони дуже потрібні.
Ну, зі всіх матчів, ну, на мій погляд, найбільш важко було Чорноморцю проти Дніпра один. Бачимо, там і стійка неодноразово рятувала. Тобто Дніпро один команда, ну, дійсно з такими серйозними амбіціями і завдала чимало проблем.
Так, з Дніпром у нас була важка гра, можна сказати, вони дійсно нас переграли, але навіть ви говорили, що з Інгульцем це була зовсім інша команда. Це не попадає раз на раз, я б не сказав, що ця команда сильніша на дві чи три голови абсолютно всіх. Чуть-чуть, може, є вищий рівень, але так, щоб ця команда топ-рівня абсолютно чемпіоном стане, я б не міг так сказати.
Ми неодноразово спілкувалися, ну, з гравцями з цього приводу Чорноморця. Всі матчі, ми це розуміємо, з якого приводу команда грає без вболівальників. Коли забив гол і, ну, на жаль, ну, порожні трибуни практично так, лише там представники клубу. Хотілося б так до вболівальників, да, там, можливо, там футболочку там подарувати, закинути там.
Та звичайно, якби я собі можу представити, якби було хоча б пів стадіону, я не знаю, які б емоції. Якщо в мене зараз були такі емоції, якби кричали б пів стадіону, в мене просто, я би, щоб тільки не зійти з розуму, я б біг, певно, на трибуни, ну, це би було фантастично. Ну, в такий час живемо.
Кілька слів подяки, можливо, вболівальникам, які постійно стежать за нами, які постійно пишуть і в соціальні мережі, особливо в Telegram-канал, підписуйтесь, до речі, щоб не втрачали надію, віру в команду і щоб хоч так дистанційно, але підтримували.
Вболівальникам однозначно велике дякую. Ми відчуваємо від вас підтримку, від, від всіх абсолютно. І коли навіть були незадовільні результати, не було такої великої критики, всі в нас вірили, ми тільки слова подяки, слова подяки всім воєнних, хто за нас і не вболіває, не тільки хто вболіває, абсолютно всім. Слова тільки подяки.
Тренувальний е, саме процес у Романа Крикорчука і його команди. Що можеш сказати? Чи ті фізичні навантаження, ну, про які багато говорять, вони, ну, тобі по силам?
Фізичне навантаження, да, ну, як сказати, на високому рівні, ну, тут обов'язково при Романі Йосиповичі треба дуже багато щоб думати. Потрібно впитувати цю інформацію і щоб тут більше, можна сказати, по футболу варила голова в тебе. Для нього це дуже багато що значить, і треба і фізично бути сильно готовим, абсолютно, і ментально, і, звичайно, думати головою.
Тобто на теоретичних заняттях з думками про щось інше не приходить?
Не, ні, абсолютно ні. Там тільки думаємо, як покращити свою гру.
Максим, я дуже радий за тебе, що ти реалізував, починаєш реалізовувати свій атакуючий потенціал в офіційних матчах. Дуже е, порадував твій забитий м'яч. Чекаємо ще на забиті м'ячі, на перемоги.
І впевнені, що в цьому році ще неодноразово це побачимо.
Дуже дякую, дуже дякую.
Залишайтеся на Чорноморець ТБ разом з командою, підтримуйте ще три гри в цьому році. Ми будемо чекати на вашу підтримку, а також підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. До наступних зустрічей в ефірі.
Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини. В суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.